Усім привіт! Сьогодні ми з Кожанкою приготуємо для вас смачну і ароматну кукурудзу, але не варену, яку готує будь-який дурень, а запечену із вершковим маслом. Залишайтеся на каналі і готуйте разом з нами. Приємного перегляду! Для початку ми беремо 5 отаких великих качанів кукурузи і знімаємо з неї найсмачніше, всю шелуху. Я її сьогодні вже скуштувала, і кожна на мене накричала. Чого накричала, я не знаю. Це ж найсмачніше. Оцю волосню треба теж з кукурузи зняти, щоб кожен їй не липло до зубів. Моя кожана чомусь мені каже, що мене в кукурудзі знайшли. Коли я її запитую, звідки я взявся, вона каже, що знайшли в кукурудзі. Може, тому я її так люблю. Тепер кожана взяла десь 100 грамів вершкового масла. Вона, як завжди, забудькувата, забула дістати його з холодильника, щоб воно розім'якло. І тому розтопила в мікрохвильовці. До масла вона додає солі, на щось оцієї червоної паприки, але, якщо чесно, вона мені так воняє. Але я кіт, і в мене лапки, і мене ніхто не спитав, і чорного перцю. На щось спортила смачне масло. Це все треба ретельно перемішати. Фу, такий продукт спортивний. Було гарне вершкове масло, але зробило з нього якийсь кітченес. Тепер настає найцікавіша частина цього рецепту. Бо кожна бере фольгу, ставить на неї кукурузу і змащує цією дрісньою нашу кукурузу, добре змащує. А потім, коли все приготується і кукурузу вона зжере, вона скрутить з фольги шарик і дасть мені гратися. Це найкраща іграшка для котів. Тому я дуже радий цьому рецепту. Коли я взнав, що тут є фольга, я навіть не розстроївся, а зрадів. Нарешті і про мене кожані не забули, мені щось перепаде. Завертаємо кукурудзу у фольгу. І ставимо у духовку на 200 градусів 25 хвилин. Випікатися. Я поки подивлюсь, як воно там запікається. У, вже так пахне. А ці кожані щось розуміють в кулінарії. Я даремно на них наговорював.
Цікаво як. Що вона там жариться? Хоч би дала кусочок попробувати. Ці кожані самі всі жруть, а мені не скажуть корм їсти. Кожана дочекалася, поки кукуруза охолоне. Наступного ранку вона виглядає ось так. Дуже пахне вершковим маслом, підсмажилась трошки. Дуже-дуже ароматна і дуже смачна. Навіть мені сподобалось. Але особливо мені сподобалась фольга від кукурудзи. В неї дуже добре гратися. Готуйте разом з кожаною. І ставте лайки, і підписуйтесь на канал.